Привіт усім! Ця серія про ціни та житло у Польщі. Сьогодні ми побуваємо в Ополе, у столиці Польщі Варшаві, а також у Кракові. Порівняємо ціни. Скільки коштує оренда квартири не на довгий час або для туристів на вікенд. А також, як деякі господарі дурять своїх клієнтів. Ми з таким, до речі, зустрілися у Кракові. Почнемо ми з Ополе. Це місто переважно студентів, адже тут багато університетів, та й місто входить в топ найдешевших міст у Польщі. Наша квартира знаходиться на центральній площі. Тож ходімо всередину. Зі сторони будиночок виглядає, наче ляльковий. Господарка приємна пані. Ми не могли потрапити усередину через кількість кодів на дверях та кодових замків з ключами, але вона все допомогла і пояснила. Ось ми вже і всередині. Ми орендували квартиру двоповерхову, звичайно, з усіма зручностями та кухнею. Кухня дуже важлива, так як краще готувати самим, як на мене, тим паче це гарний спосіб заощадити. Зараз ми проведемо швидку екскурсію цією квартирою. До речі, вона обійшлася нам 4 дні 191 євро. А це 900 злотих. Або якщо в гривнях, то 7,5 тисяч гривень за 4 дні. Тут є усе, що потрібно. Тож ми маємо, якщо не враховувати ванну кімнату, то ми маємо взагалі-то дві кімнати. Це перший поверх, і ми зараз піднімемося на другий поверх. Другий поверх, там спальня кімната, ліжко, ну і все таке. До речі, виглядає гарно, але вночі відчуття якоїсь напруженості. Атмосфера самої квартири не дуже гарна. До речі, ми такі не одні, бо ми, вирішивши прочитати відгуки, виявили, що це будинок з привидами. Та цікаві речі відбуваються. Але деякі відвідувачі написали такий відгук, що привиди насправді дружні. Тож і таке буває. Хто б сказав про це, не повірила б. Але вже вірю. Тут є ще одні двері в кімнату, вони прикриті, але вони повністю зачинені.
Перший поверх нормальний, але другий вночі справді виглядає трохи моторошно. Другий поверх – це мішанка різних стилів африканського, китайського та інших. Усе чистенько, гарно. Ну що ж, уже стемніло, тож ми будемо рухатися до Варшави. Ось ми вже і в Варшаві. В Ополе у нас була квартира у будинку, який знаходиться на центральній площі. Тут ми також знаходимося недалеко від центру міста. Коли ви бачите такі кодові замки, за якими знаходяться ключі, то це переважно квартири, які люди орендують. Тож, що ми отримали? Це вже багатоповерхівка, і квартира за 3 ночі коштує 1000 злотих. Ми отримали знижку у 100 злотих, адже ми платили готівкою, а не картою, що вже ж вигідніше господарям. Нормальна ціна була близько 1100 злотих. Тобто, якщо без знижки, то в гривнях це 9 тисяч або 235 євро. А вже ж ця буде поменше, ніж попередня. А зараз оцінимо вид з вікна. Нічна Варшава. Наче все добре, але посуду, на відміну від попередньої квартири, тут менше. Набагато менше. Коли ми повідомили, що посуду недостатньо, то нам сказали, що ми перші, хто тут готує, бо переважно люди приїжджають і або купують готову їжу в магазині, або яка не потребує приготування. Або снідають, обідають та вечеряють у ресторанах, кафе та їдальнях. Але ціна може бути високою, але їжа не буде мати ніякого смаку.
Тим паче ми й поняття не маємо, як та їжа готувалася. Ми подорожуємо досить таки достатньо, щоб побачити різні ситуації. І переважно вони не дуже приємні. Тож ми вирішили для себе, що готувати краще самим. Це найкраще та найдешевше рішення. Плюс, на відміну від попередньої квартири, тут є пральна машина. Як ви помітили, це не ліжко, а саме диван, який розкладається, а постільна білизна під ним. Ось і закінчується огляд квартири у Варшаві. І ми поїдемо у Краків і стикнемося з не дуже чесними господарями, дуже нечесними. Бувай, Варшава! І привіт, Краків! Наша квартира також тут недалеко від центру, а також Вавилонського замку. А ось і квартира у Кракові. Щоб ви розуміли, це була повинна бути повністю наша квартира, а не квартира, в якій три кімнати і в кожній кімнаті різні гості. Тим паче, ванну кімнату, яку нам показали, небо і земля. Реальність і очікування повністю відрізняються. До речі, не дуже і чисто. Точніше, взагалі не чисто. А вже ж ми не мовчали, і коли ми поскаржилися, що в описі ні слова не було написано, що це буде не наша квартира, і ванна кімната з туалетом будуть спільні з іншими гостями, то одразу в описі написали, Але нам від цього не краще, ми вже все заплатили. І коли також ми поскаржилися на чистоту, господар написав, щоб ми скинули фото брудних речей, адже його прибиральниці прибирають тут кожного дня. Ну ми і скинули, а він замовчав. Ну добре, вирішили почитати відгуки, що інші люди пишуть. Ну, вони практично нічого не пишуть, лише пишуть, що це того варто, адже тут є фантастичний краєвид. Ну, ми перевірили краєвид. Так, в попередніх квартирах краєвид був і справді кращий, ще якась стіна брудна на передньому плані. Ні, абсолютно нічого особливого. Тим паче, я краще буду без фантастичного такого краєвида, ніж з брудною ванною. Так, ну вже нічого не зміниш. Головне наступного разу не потрапляти у таку пастку. Ну що ж, бувайте, двері замальовані фарбою. Три кімнати, три міні-сейфа з ключами. І ми такі тут не одні. Ще декілька квартир так здаються. Це можна помітити, а вже ж по таким штучкам. Стосовно ціни, за 3 ночі ми заплатили 492 злоти. Це 105 євро або в гривнях 4055. Тут, до речі, на головних дверях є код. Ну, як у більшості будинків. Але був такий вечір, що ми прийшли, а код не працює, ми не можемо відчинити двері. Прийшла також одна пані, також вона орендує кімнату. Вона також вводить свій пароль, але код невірний. І таке може траплятися. Хоча до цього все працювало. Ну що ж, час прощатися. Дякую всім за увагу, час та перегляд. До зустрічі! Побачимося в наступному відео. Бажаю усім гарного дня! Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною.